Сьогодні ми продовжуємо вивчати Священне Писання Нового Завіту і поговоримо ми про два зцілення, які між собою в чомусь взаємопов'язані, в чомусь не схожі, але така духовна лінія, вона і в одному, і в другому зціленні присутня. Отже, зцілення прокаженого. Сьогодні така тема. Якщо ви бачите презентацію, то перед нами ікона, така фреска Ісуса Христа. Ззаді нього учні стоять, апостоли, всі здивовані такі дивляться, не розуміють, що відбувається. Бачимо хвору людину, прокажену, зображену таку вся в ранах, в таких, немає живого місця на цій людині, і Христос звершує зцілення. Про цю подію нам розповідає два євангелисти, а саме євангелист Марк в першому розділі з 40 по 45 стишок, що ми і будемо читати, а також про цю подію говорить апостол Лука, Євангеліє від Луки, 5 розділ, 12-16 стих. Слід сказати, що в Священному Писанні ми зустрічаємо декілька таких зцілень, зокрема, зцілення одного прокаженого, зцілення 10 прокажених Христом, і потім лише один з них повертається. Ми сьогодні поговоримо про одного прокаженого і про цю подію. Отже, відкриваємо Євангеліє від Марка, перший розділ, 40-45 стишок. Приходить до нього прокажений і, благаючи його та падаючи перед ним на коліна, говорить йому: «Якщо хочеш, можеш мене очистити».
Хто такий прокажений і що це за така хвороба, проказа? Проказа – це дуже страшна у минулі часи, в древності, в давнину хвороба. Зараз, слава Богу, її вже навчилися лікувати. З винайденням антибіотиків в 20 столітті фактично ця хвороба є подолана. Ну, можливо, де-не-де якісь одиничні випадки зустрічаються в світі, але фактично ця хвороба подолана. Має вона назву лепра, ця хвороба. І фактично людина при цій хворобі заживо потихеньку-потихеньку розкладалась. Я зараз прочитаю опис цієї хвороби. Отже, виявляється ця хвороба на тілі плямами, подібними до лишайних. Спочатку на обличчі, навколо носу, очей, потім поступово розповсюджується по всьому тілу, покриваючи його різними ранами. Обличчя при цій хворобі розпухає, ніс загострюється, також висихає, пропадає нюх, очі робляться сльозоточивими, тьмяніють, голос хрипне, волосся випадають, тіло робиться така, наче вкрита лускою, тріскає і утворюються на тілі рани, які видають сморід. З обезображеного рота тече слюна, сустави рук і ніг німіють, все тіло дряхле, потім поступово відпадають нігті, пальці, окремі сустави, поки не настає смерть, яка припиняє муки страждальця. Слід сказати, що люди прокажені могли навіть інколи декілька років мучитися від своєї недуги. Зараз я покажу фотографії різні, як ця хвороба виглядала в давнину. Ось ми бачимо людей. Тіло фактично робиться все вкрите такими, ну, така, наче луска, наче як кора дерева, щось таке подібне. Ось спричиняє цю хворобу паличка Гансена. Ось тут під мікроскопом видно цю хворобу. Вона інфекційна, передається, можна нею заразитися, і фактично в давнину вона була невиліковна.
Ну, можливо, ми про це говорили, що навіть різні фільми такі колись були, наприклад, фільм «Прокажена», в якому розповідається, що були ніби цілі острови, де ці прокажені жили окремо і подалі від людей, щоб нікого не заразити. І фактично людина була приречена до смерті. Коли ми повертаємося в часи Ісуса Христа, то в Старому Завіті дуже чітко було прописано, що робити в випадку такої хвороби. Коли людина була прокажена, їй не можна було жити у суспільстві. Такі люди жили за межами міст, ходили так, або самі жили, або групувалися між собою для того, щоб хоч якось підтримати один одного. І відповідно до Старого Завіту, таким людям було категорично заборонено наближатися до населених пунктів чи до інших людей. Ось у книзі Левит, 13 розділ, 45-46 стишок, ми знаходимо такі вказівка, що коли людина прокажена бачила, що хтось йде до неї здоровий, то вона мала кричати «нечистий, нечистий», ну, вказуючи, що щоб ну, на свою хворобу, щоб нікого не заразити. Інколи була така практика, щоб люди прокажені, які мали палицю і ходили, опираючись на палицю, щоб туди були прив'язані дзвіночки, які такі видають певний звук, і люди, які чули, що це дзвіночки, то розуміли, що десь є прокажені хворі, і треба від них триматись подалі, щоб не також цю хворобу не отримати. Дуже цікаво, в Старому Завіті прописана ціла процедура, як діяти, коли людина виявляє на собі перші ознаки хвороби. Як тільки з'являються якісь ранки на тілі чи прищики, то людина, відповідно до Старого Завіту, мала прийти до священника старозавітнього, показати ці ранки, які в неї з'явились. Священник мав оприділити, чи це проказа, чи це не проказа. І якщо була підозра на проказу, то такій людині говорили жити за межами міста, за межами там стану, і чекати і дивитися, що буде далі, як буде розвиватися хвороба.
І тут такий прокажений підходить до Ісуса Христа і просить: якщо хочеш, очисти мене. Дуже цікаво, цей прокажений виявляє повне смирення. Він не каже «очисти мене» або «зціли мене», а навіть в смиренні, якщо хочеш, очисти мене. Ми бачимо це смирення як одна з рис молитви людини, тому що спілкування з Христом – це молитва. І кожен фрагмент Священного Писання – це є приклад молитви, спілкування людини і Бога. І ми бачимо, що от одна з таких рис визначних – це є смирення. Якщо хочеш, очисти мене. Ісус, змилосердившись над ним, простягнув руку, доторкнувся до нього і сказав йому: «Хочу, очисться». І як тільки сказав, зараз же зійшла з нього проказа, і він став чистим. І, заборонивши йому, негайно відіслав його і сказав йому: «Глядиш, нікому нічого не кажи, але піди, покажись священникові і принеси за очищення твоє, що повелів Мойсей, на свідчення їм». Також досить, досить цікавий момент. Ну, що тут такого особливого? По-перше, не можна було підходити прокаженому до людей. Фактично, прокажений порушує закон Старого Завіту. Підходить до Спасителя, просить допомоги. Спаситель не свариться на нього і не звинувачує, що ти порушив закон. Ні. Він, бачачи потребу, бачачи біду цієї людини, змилосердився. І навіть тут в 41-му стишку написано: Ісус, змилосердившись над ним, простягнув руку. Тобто ми бачимо, що Христос є над законом. Він сам є законодавець, і він сам над законом, він не є підвладний закону. І любов і милосердя навіть перевершує закон. Більше того, Христос доторкається до прокаженого, хоча доторкатися не можна було, тому що людина вважалася оскверненою, вважалась нечистою, якщо доторкнеться до прокаженого. Ну, слід сказати, що це Більш така практична сторона заборони в Старому Завіті, не стільки духовна, скільки практична. Але Христос, який сам чистий, для нього нема нічого нечистого. Він, відповідно, керуючись любов'ю, торкається цього прокаженого і каже: «Хочу, очисться». В цих словах «хочу, очисться» ми бачимо, що Христос хоче, щоб кожна людина спаслася, прийшла до пізнання істини, щоб кожна людина врятувалася, і Спаситель є близький до кожного, хто має біду, хто має потребу. Він з відкритими обіймами чекає кожного з нас, хто наче прокажений звертається, просить, молить. При цьому, так, зараз. Христос перевершує навіть Мойсея, і святитель Кирило Олександрійський каже такі слова, що Христос звершує очищення цього прокаженого тільки одним дотиком і одним словом. Цим перевершуючи навіть Мойсея, каже святитель Кирило Олександрійський, тому що коли сестра Мойсея Маріам також захворіла на проказу, то Мойсей почав молитися до Бога про зцілення.
Я слухаю, я роботу роблю, давай.
І, по-друге, вона змогла це зцілення отримати тільки через 7 днів, коли була поза межами стану їхнього. Тобто навіть Мойсей молився до Бога, сестра прокажена була за межами стану цілий тиждень, і аж тоді отримала зцілення. А тут Христос одним владним словом, дотиком звершує це зцілення. Тобто ми бачимо, знову ж таки, я про це постійно говорю, непряму вказівку на Божество Ісуса Христа. Особливо, коли ми такі паралельні моменти будемо між собою порівнювати, там зцілення прокази, там зцілення де що було, то все детальний аналіз тексту показує на Божество Ісуса Христа.
Після цього Христос каже, щоб прокажений ішов і показався священникам. Про це нам вказує знов Старий Завіт, книга Левит, 13-14 розділ. А саме, коли священники сказали, що людина має якусь хворобу, прищик чи там інші ушкодження на тілі, і людина була за межами стану, чи навіть була хвора на проказу, але очистилась, вона після очищення мала би прийти до священника, показати свою шкіру, і тільки тоді священник констатував, що вона дійсно очистилась. Після цього людина приносила жертвоприношення і знов ставала членом суспільства. Але такі випадки були вкрай рідкісні. Можна сказати, що майже їх і не було, хіба якась помилка була. І навіть у Талмуді, в переданні равиністичному, є такі слова, що зцілити прокаженого так само важко, як воскресити мертвого. Тобто ж це майже нереально. Але Христос, знаючи книгу Левит, тому що Він сам, як Господь, є творець священного Писання, Він чинить суто за законом. Якщо очистився, іди до священників, покажися, принеси жертви відповідні, щоб все було по закону. Святий преподобний Ісидор Пелусіот на цьому прикладі каже, що Христос спеціально так говорить, щоб показати, що два завіта, Старий і Новий Завіт, між собою взаємопов'язані. І той, хто звершив зцілення, він один і той самий, хто дав цей закон. Таким чином, що Христос не виступає проти Старого Завіту, а Він виконує його, і, по суті, Він сам дав і Новий, і Старий Завіт. Ось тому ми бачимо, що Спаситель дуже чітко виконує всі норми і приписи Старого Завіту і закликає людей також все виконувати, для того, щоб не могли Христа звинуватити у тому, що Він прийшов порушити закон чи знищити закон. А насправді Христос сам каже: я прийшов, щоб його виконати, щоб все було виконано.
Так. Говорячи далі про прокаженого і про той страшний стан, в якому людина перебуває, святі отці вбачають в духовному розумінні стан нашої душі. Ось недаремно можна зустріти таку думку святоотцівську, що коли б людина побачила справжній стан своєї душі, який він уражений гріхами, потьмарений, то людина б жахнулася. І так само, як буває прокажене тіло, і це тіло є повністю таке, ну, понищене, і ми жахаємося від цього вигляду, такому, ну, страшному, то наша душа така сама може бути від дії гріха. Але ми не бачимо нашого духовного стану, і тому здається, що все добре. Ось є навіть така проблема, називається духовна засліпленість, коли людина не бачить своїх гріхів. А скажу вам чесно, зазвичай людина не бачить своїх гріхів. Можливо, якийсь десь на поверхні айсберга щось там є. А справжні гріхи, коріння цих гріхів людина, ну, зазвичай не помічає. І тому оцей стан прокаженого – це стан людської душі. І лише один Христос може цю прокажену душу вилікувати, зцілити, очистити. І до цього ми повинні прагнути, до очищення власної душі, ось цього прокаженого стану нашого духовного. А спосіб лише один – це Христос, прийти до Христа. А прийти до Христа, вже коли ми практику говоримо, це в тому числі прийти і через таїнства, і через сповідь, і через причастя, і через весь арсенал духовний, який допомагає нам цю проказу вилікувати духовно.